Кінотеатр імені Олександра Довженка у самісінькому центрі Білої Церкви є невід'ємною частиною культурного життя міста. Цей кінокомплекс був побудований у радянський період, але точну дату зведення з відкритих джерел знайти зовсім непросто. Історик Євген Чернецький стверджує, історія цього місця розпочалась на початку ХХ століття.
Ця садиба належала досить відомій постаті. Це Хаїм Бер Бялік, син Міхеля і рідний брат відомого підприємця і мецената Нахмана Бяліка, який, зокрема, подарував значну суму грошей для того, щоб була збудована єврейська лікарня, яка досі збереглася в складі от першої лікарні. Йому належала ця садиба, йому належала тут кам'яниця. В 1910 році цю кам'яницю взяли в оренду для того, щоб тут влаштувати кінотеатр, який називався «Міраж». І от з 1910-го він тут працював, функціонував. Там був такий, ну, скажімо, один з піонерів кінематографа в Білій Церкві Герович. От, власне кажучи, він цим займався.
У 1911 році у цій кам'яниці сталася пожежа. Будівлю довелося ремонтувати, і Герович її продав. Більше ніж за рік заклад поновили і дали назву «Корсо». Новий кінотеатр існував до Української революції, потім більшовики його націоналізували, і він став відомий як кінотеатр Максима Горького. Історик каже, це не просто сучасна будівля, а ціла епоха становлення кінематографу у Білій Церкві.
В 1952 році дійшла справа до ремонту і навіть реконструкції. Тобто це, власне кажучи, ще той, ота кам'яниця Бяліка, тобто її тут почали над нею працювати. І, власне кажучи, потім оце приміщення вже реконструйоване, це, власне, малий зал. Вже наприкінці 60-х років вирішили реалізувати більш масштабний проєкт і був побудований великий зал.
Вже у незалежній Україні кінотеатр адаптувався до сучасних тенденцій, впроваджуючи цифрові технології та 3D-обладнання. Назву присвятили українському письменнику та художнику, який до того ж був кінорежисером, кінодраматургом та класиком світового кінематографу. Директор закладу Леонід Бабко, який працює тут вже 47 років, розповідає, за цей період були і кризові моменти, зокрема тоді, коли на ринку з'явилося цифрове обладнання, на яке у них не було коштів. У 2003 році кінотеатр за допомоги дистриб'юторів купив перший проектор в синій зал, згодом й до зеленого та червоного. Біля кожного з них є своя окрема кімната, з якої і відбувається показ фільмів. Попри велику кількість обладнання, головним у цій справі є проектор. Він через товсте скло транслює картинку в залу, яку глядачі вже дивляться на великому екрані.
Екран кінотеатру Довженка один З найбільших, які є в Україні. Це 24,5 метри. На сьогоднішній день тільки «Планета кіно» має екран більше, ніж кінотеатр Довженка. І до цього мав ще більший екран, це «Київська Русь», але він на сьогоднішній день не працює. Тому дивитись кіно в кінотеатрі і в великому залі – це дуже суперово. І думаю, що глядачі задоволені. Отримуємо фільми, я сказав, в цифровому форматі. Ми їх плануємо на декілька там неділь, на декілька місяців. І ми отримуємо ключ в той день, коли ми повинні його випустити на екран. Це четвер.
Чоловік ділиться, має безліч ідей для покращення закладу. Зокрема, це роздягальня, дитяча кімната, закупівля нового обладнання, ремонт тощо. Проте для втілення ініціатив потрібне додаткове приміщення та фінанси. Через війну усі ці проєкти поставили на паузу. До того ж, планують збудувати окрему сонячну станцію на даху, аби економити кошти та працювати під час відключень.
Є вже технічне рішення, є кошти, заплачені за проєкт. І я думаю, що якщо все буде нормально, коли ми прийдемо на Прозоро нашу заявку, хто буде виграє цей конкурс, я думаю, що ми до літа збудуємо. І це дасть нам можливість використовувати сонячну електроенергію, зекономити нам кошти і кошти, які будуть вивільнені, бо на сьогоднішній день за електроенергію ми платимо біля 100-120 тисяч тільки за одну електроенергію. Вартість цієї станції десь буде 2 мільйона. Це вигідно буде у нас проєкт для того, щоб зекономити кошти і все-таки вони пішли на розвиток кінотеатру.
Незважаючи на конкуренцію з сучасними мультимедійними платформами, кінотеатр імені Довженка залишається улюбленим місцем для перших побачень, романтичних зустрічей, цікавого дозвілля, бо тут через екран можна як поплакати, так і порадіти життю. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.